Стій. Лягай. Ні, ні, та не тобі! Ти стій! А ти роби свою роботу, так, але так. Тихо, давай сюди одну. Сюди. Гості, тихо, ніц, не, нікому не кажіть. Та чекай, руки забери, не ти його. Що ти? Не розумієш чи що? Я хочу так, щоб нормально було. Чекай. О, та чи тихо, тихо, ну, так. А тако, та що ти? Ноги на ширині плеч? О, вище, нормально. Так, Андрійку, ти бачу, стоїш так, знаєш, так в армії, як приймаєш присягу, певно, чи що? А страшно чи ні? Але дивися тако, значить, шановне панство, значить, ви, я думаю, вже зрозуміли, що наш старший має робити. Значить, без допомоги рук. Зараз грає весела полючка, але чекай, бо то ще ніч ще не готово. А, чекай, ще не потекло, що ти починаєш? Ні, ну я вам кажу, шановне панство, то ні в класі казати, ні паром писати. Так, Ігорчик, ти готовий?
Дружба ще сухий.
Шановне панство, прошу, будь ласка, поаплодувати, підтримати наших конкурсантів. Тихо. Так, значить так, кінокрут. Пан той, що крутить кіно, готовий. Пан Юрій. Готові чи ні? Готові. Що, значить, поїхала музика. Значить, чекай, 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 чекай. Стоп, стоп, стоп. Значить так, підходь сюди до мене. Можеш, стій, стій, руки за спину, руки за спину, бо прив'яжу як наручниками зараз. Будеш скакав на коліна чи будеш стояв? Кажи. Бо на коліна то буде удобніше, а трохи десь згинав, то десь получив біль потім в крижах. Ну поки що стоїш, як не годно стояти, то впадеш. Грає весела музика, пан оператор знімає, люди тішимося, бо то весело. Поїхали. Там є 5 веселих, 5 смачних фруктів. Значить, на дружці розкладено 5 смачних фруктів. Ти без допомоги рук маєш знайти і з'їсти. Чуєш, що салфетка в писок лізе, витягаєш і викидаєш. Поїхали! Весела музика, в гості плещем. Руками, руками! Ні-ні, музика, стоп, стоп, стоп. Андрійку, тако, там фрукт маєш з'їсти цілий, повністю. Не з'їдаєш фрукта, не рахується. Береш руками фрукт і дає собі в писок. Переживав, поїхав далі.
Значить, я ротом знаходжу, а руками.
Ротом знаходиш, а руками собі в писок ставиш. Все, поїхали.
Їж, їж, помаленьку, не спіши, не спіши, не спіши, чекай. Все, музика стоп. Так, поки зав'язують очі, значить, я хочу зараз попросити. Зараз буде дуже експериментний номер. Значить, я хочу попросити. То, що ви зараз побачите, я вас прошу, будь ласка, не видавайте це дуже таким сміхом, бо дружба щось не то пойме. Хочете посміятися, посмійтеся в душі, бо то зараз буде дійсно смішно. Так, поки, значить так, ти стій, ніс не кажи. Значить тако. Значить тако. Хлопці, вас... Ні, стоп, стій. Так, шановне панство, говорю без мікрофону, ніхто ніц не слухає. Шановне панство, кінокрут знімає. Ти як се чуєш, Віталік? Нормально. Зараз будеш працювати, в кінці дружка скаже. Тарас, не давай того ж. Чекай, що ти зразу руками мацаєш? Руки за спину. Ти зрозумів, що я від тебе хочу? Будеш клякав, чи... Ти тихо, дружка! Мар'яна, що ти починаєш мені того? Крутити! Тихо! А ти що? Що ти починаєш? Так, будеш клякав на коліна чи будеш стояв? Ні, як тобі... Та чекай, та де йдеш? Чекай. Чекай, чекай, не спіши. Так, ти готовий? Почекай зараз твою дружку. Так, шановне панство, у мене сміх переповнює мою душу і серце. Ви готові чи ні? Попрошу поаплодувати. Поїхали! Без рук, без рук! Знайшов, стоп!
Горе сосной пала, горе сосной пала, пірішина, стояла пірішина, стояла. Горе сосной пала, пірішина, стояла пірішина, стояла.
Більше служити не будете, більше служити не будете, підете, більше служити не будете, підете, підете, підете.
Горіла сосна і я горіла сосна і я сподобався, кавалер сподобався, кавалер. Горіла сосна і я сподобався, кавалер сподобався, кавалер.
Може, так, щоб гості виділи. Є.
Та то треба було самому під спідницю залізти.
Диви, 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 диви. Що він робить? Що він робить, люди мої милі?
Та то вже майстер, я тобі скажу.
Та то вже <laughs> так.
КМС.
То вже все, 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 файно, молодець. Так, хлопці, хто хоче заміж, вишикуйтеся.
О. Дивись, бо за світильник зачепиться. Опа! Все, самий задній. Все, то ти старшої дружки. Чуєш, на другу суботу ми весілля маємо дружки, через суботу в тебе.